Людина, яка втратила вас та пішла до іншого або іншої, не пояснюючи або тайно, тісно спілкувалася з іншою людиною, будучи з вами у відносинах, не зрадник по відношенню до вас. Він зрадник по відношенню до себе. Неможливі зради у сім'ях, де є любов. Там немає таких понять, і взагалі поняття як зрада не існує. Є поняття зради самого себе, а уход до іншої людини, залишивши сім'ю, це наслідок цієї зради. Він чи вона не пішли від вас. Він чи вона пішли від любові, вірності, тепла, якими Бог благословив їх через вас. Вони повернулися до себе істинного, до іншої людини, яка по енергіям та внутрішньому змісту ідентична йому. Вашому партнеру некомфортно було в енергіях, де його любили, так як він сам не наповнен цією енергією. Людина притягує або сама притягується до тієї людини, з якою вона резонує. Якщо людина ці процеси не побачить у собі, вона так і буде йти від любові, і так як вона і сама не має цієї любові, то буде зустрічати на своєму житті партнерів та його оточення, які будуть відповідати йому ж. Давайте подивимося на таких людей не з позиції осудження, а з позиції співчуття. Це нещасні люди. Вони повинні постійно щось приховувати, не домовляти, грати ролі, щоб не дізнався ніхто, які вони є насправді. Вони увесь час контролюють ситуацію, брешуть, хитрять, вони не можуть довіряти, розслабитись, у них багато страхів та побоювань. Вони трусливі і не можуть зізнатися у своїх огидних вчинках. Вони дуже горді та їх его дуже велике, щоб розкрити усі карти. Ви уявляєте, в якому стані вони увесь час знаходяться? Ви тільки на хвилиночку уявіть себе на їх місці. Це страшно, ніби ти в пеклі. Вони так живуть усе життя. Вони навіть цього і не помічають. А якщо і помічають, то такий стан для них – це норма, тому що інші стани їм невідомі, так як вони ототожнювались з таким відчуттям себе усе життя. Ось і для цього потрібні ситуації, в яких з ними будуть вчиняти так, як вони з іншими людьми, щоб їх пробудити, що вони усвідомили самих себе, побачили своє нутро.